Віктор Пашник грає на бандурі для п'ятирічного сина Велеса. Хлопчик вже 25-ту добу перебуває у глибокій комі в львівській дитячій лікарні Святого Миколая. За словами батька, сталося це після видалення молочних зубів під загальною анестезією. Звернулася сім'я у клініку «Орідент».
Почали йому цю масочку одягати, лікарі з ним не справлялись, він боявся. Вони не могли справити, попросили маму, ну, мою дружину. Дружина теж почала просити його, там, пробувати його заставити, він не хотів. В цей момент там лікарка-анестезіолог взяла і насильно його почала одягати. Моя дружина почала кричати: "Стоп, все, припиніть".
Потім дружина Віктора чекала за дверима операційної.
Дві швидких приїхало, і як моя дружина по своїх дописах, по своїх фотографіях, переписці може доказати, що швидка перша приїхала приблизно за 20 хвилин. За 20 хвилин. Що вони робили з дитиною? Знову таки, це зачинені двері.
Хлопчика відвезли до дитячої лікарні Святого Миколая. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ярема Безніско каже, що дитина до лікарні потрапила у критичному стані з пошкодженням головного мозку.
Дитині проводилася штучна вентиляція легень, медикаментозна терапія, антибіотикотерапія, весь спектр інтенсивної терапії. Стан, на жаль, залишається вкрай важким, без якоїсь позитивної динаміки, триває штучна вентиляція легень. Дитина знаходиться в комі, кома 3, тобто це глибока кома. Ніяких рефлексів, на жаль, немає.
Ми зателефонували директору клініки «Орідент» Роману Ониську. За його словами, вони співпрацюють зі слідством.
Ведеться досудове слідство, з яким ми співпрацюємо 24/7. Всі документи є повністю надані, тобто і по медичній документації, тобто по внутрішніх положеннях, тобто по всьому, всьому повністю дано. На даний момент лікарі, які приймали участь в наданні медичної допомоги, поки що є відсторонені від виконання своїх обов'язків до закінчення розслідування по суті питання.
За словами речниці поліції Львівської області Світлани Добровольської, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Адвокатка Марта Манукян каже, що підозрюваним загрожує позбавлення волі на 3 роки із забороною працювати за спеціальністю теж 3 роки.
Батькам обов'язково треба укласти договір з адвокатом, який буде періодично знайомитися з матеріалами, заявляти клопотання про обов'язковий допит працівників, виїмку медичної документації, щоб все-таки провести судову експертизу, яка визначить дійсну причину таких тяжких наслідків дитини, щоб мати можливість притягнути винних осіб до відповідальності.
Я хочу дива, я хочу чуда, Божого, містики, мені все рівно. Я просто хочу, щоб моя дитина жила.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.